Розпорядження виконкому, розпорядження виконкому на заготівлю цих е, деревини і передачу на дитячі садочки і школи.
Угу.
Оцим ми зайнялися, скажімо так, ми починаємо е, підготовчу діяльність для майбутнього будівництва. Для початку нам нужно виробити деревину, на яке у нас є е, дозволи.
Майбутнього будівництва фіксуйте.
Де подивіться, будь ласка, зараз я принесу, є дозволи.
Угу.
Є рішення виконкому
Так.
Угу.
на те, що ми вирубували і завозили все на садочки, на дитячі, на школу.
Угу.
Оцим ми зараз і займаємося.